Доброго дня, мої любі малята! Рада зустрічі з вами! Сьогодні на занятті ми поговоримо про чарівницю осінь, а саме дарунки, які дарує осінь, про овочі. Малята, хочу вам розповісти, що вчора приходжу з роботи, коли мені телефонує фермер. Розумієте, фермер! Такого у нас ще ніколи не було. Фермер дуже зажурився, щось він зовсім заблудився. Де шукати ту морквину, капустину, цибулину? Не знайти йому ніяк помідори і буряк. Скрізь шукали, і сім'я його також, на землі і під землею. Час вже урожай збирати. Допоможемо йому, малята. А ось чую, хтось до нас іде. Хто ж це до нас іде? Чую, чую.
Добрий день вам, добрий день.
Добрий день!
Добрий день, малята.
Добрий день, діти! Сам фермер до нас завітав на гостини.
Прийшов, прийшов до вас, щоб допомогли ви мені.
А що?
Щось постарів я дуже, забув, які овочі тоді ростуть. Допоможіть мені розібратися.
Малята, допоможемо нашому фермеру розібратися, що росте над землею, які овочі і що росте під землею. Допоможемо, я бачу, залюбки. Тож давайте розпочнемо заняття і пограємо з вами в гру та з нашим фермером.
О, дякую вам, дякую.
Спочатку, діти, я хочу вам сказати, що посадити любі овочі в землю повинна бути техніка. Трактор собі деренчав по полю і рядки зробив чудові. В ці рядочки люди йдуть і зерно туди кладуть. Ось так проїхав трактор, зробив рядочки, посадили люди огірочки, помідорчики, цибульку, бурячок. Потім цей самий трактор начіпляє бочку і поливає, щоб виросли гарненькі овочі на городі. А зараз від... допоможіть мені відгадати загадки. Послухайте першу загадку. Під землею пані в золотім жупані. Хто її роздягає, той сльози проливає. Що це, малята? Ану, дідусь?
Так, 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 так. А ну дайте мені поміркувати.
Що ж це?
Оце, мабуть,
Цибуля.
цибуля.
Вірно, це цибуля.
Ну,
Фермер згадав, дідусь, що це цибуля. Діти, а давайте скажемо, де росте цибуля? Над землею чи в землі?
Вірно, дідусю, малята, бачу, говорять, що цибуля росте в землі.
Так, так.
Запам'ятаєш?
Запам'ятаю.
Молодець.
Добре, добре.
Слухаємо далі.
Запам'ятаю.
Слухаємо далі загадочку. Він смачненький, червоненький, соковитий і кругленький. Виростає на кущі, варять з нього смачні дідусь борщі.
Борщі, борщі, борщі.
Малята, що це?
Так, мабуть, це оце.
Ану, дідусь, шукай.
Гарний помідор.
Так, дідусю, це помідор. Гарненькі, смачненькі помідорчики. Далі слухайте загадку. Помаранчевий пан носить соковитий жупан, а зверху цей жупан має зелененькі кущики. Я ненароком цю загадку трішки переробила. Думайте, думайте, малята, що ж це? І ви, дідусь фермер, також думайте, що ж це таке?
Мабуть, це оце.
Оце, вірно, дітки, це морквина.
Морквина, так, ні?
Де росте морквина? Давайте допоможемо дідусю, скажемо, де? Над землею чи в землі росте морквинка? Думайте, малята. Так, морквина росте у землі. Не над землею, а у землі. Бачу, ви стомились, і ви, дідусе, також, бо ви старенькі.
Нічого, нічого.
Зараз для того, щоб розвивати нашу дрібну моторику рук і розвивати гарну нашу дикцію і мову, ми з вами трошки відпочинемо. Для цього у нас є геоконди Воскобовича. Ось такі гарненькі. І у вас, дідусь, також є цей геоконд. Ми будемо з вами викладати на цьому геоконді за допомогою резиночок або ж за допомогою ниточок різні фігури. Наприклад, геометричні фігури. Давай, дідусю, ви будете з ниточок, а я малятам покажу, як це робити із резиночки. Ми одягаємо, сюди поки поставимо, ми одягаємо на гніздочки Нашу резиночку і робимо геометричну фігуру квадрат. Ось так, ось так, ось так. Ось у нас квадрат. І у вас, дідусю, також квадрат. Ми от, от молодець, хоч і старенький дідусь, але від малят не хоче відставати. А зараз ми зробимо геометричну фігуру трикутник і будемо розробляти пальчики. Надінемо на одну, один наш гвіздочок. Ось так, ось так. А тут надінемо на три гвіздочки. І в нас є геометрична фігура трикутник. А дідусь наш малята не відстає від нас. Ось такий у нас дідусь. Тепер із резиночки можна зробити любу геометричну фігуру або ж зробити якийсь візерунок. Можна цю резиночку переплітати. Наприклад, одягаємо на верхній, проводимо на зліва направо, можемо переплітати наші резиночки. Ось так, ось так. І тоді поробка у вас буде кращою і тривнішою. Молодець, дідусь, відпочили і ми, і наші пальчики, і малята. Якщо хочеш, ми подаруємо вам цей геоконт, і ви будете розважати своїх внуків. Добре, діти, добре, молодець наш дідусь-фермер. Зараз, діти, послухайте наступну загадку. Цей бордовий молодець має диво корінець. І дуже він смачненький, варять з нього смачненькі борщі. Ану подумайте, який овоч має корінець і який овоч смачненький кладуть до борщу. Відгадали, малята?
Мабуть, це оце гарно.
Бурячок.
Бурячок, так.
Вірно, діти, це бурячок.
Так, бурячок.
Дуже смачненький і до того ж дуже корисний.
Згадав, згадав я, згадав, да.
Молодець, дідусь! Ви бачите, діти, як ми допомагаємо нашому дідусю-фермеру, і він все файно згадує. А тепер, діти, ми поговоримо з вами без загадок, трішечки по-іншому. Я буду навідними запитаннями вам говорити, а ви будете думати і відповідати, про який овоч я вам говорю. Посадили одну або дві в земельку, маленькі, кругленькі, трішки коричневенькі. Пішов дощик, поливав трактор. І виростають, виростають з одного, з однієї, з другої, маленької, кругленької Е, барабольки підскажу вам. Багато, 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 багато бараболь. Здогадалися? Я вам першу загадку підказала, що це, діти?
Мабуть, це отака гарна овощина.
Гарна овощина. Діти, як зветься? Дідусь забув. Як же ж зветься ця овощина? Так, це картопля.
Картопля, картопля.
А де росте картопля, діти? Підкажіть, будь ласка, нашому дідусю фермеру, в землі чи над землею? Так, картопля, дідусю, росте в землі.
Добре, добре.
Вона також смачненька-смачненька. А ще, діти, послухайте далі. Носить один пан синій або фіолетовий жупан. Що ж це таке? Фіолетовий жупан, якийсь пан. Ану, дідусю, може, ти згадаєш швидше, чим малята?
Ну, колір мені нагадав.
Бачу, бачу.
Колір це
Колір фіолетовий, і це баклажан.
о, маленький і великий.
І великий. От який у нас пан, молодець, дідусь.
З маленького виростає великий, ще більш великий.
Згадав, згадав, молодець, дідуся.
Щиро дякую вам. Гарні, гарні.
От такі у нас малята. Бачу, дідусю, у вас у корзинці щось лежить. А що воно таке?
Ну, Це я, це я вже знаю, що це таке.
Покажіть, будь ласка, що ж залишилось? От бачите, малята, як швидко дідусь знає.
Це капуста. Зайці її дуже полюбляють. Зайці.
Бачите, малята, це капустина.
І люди.
Полюбляють люди, кладуть до борщу, роблять салати і люди полюбляють. Скажіть, малята, а де росте капуста? На землі чи під землею? Ану, думайте. А нам в цьому допоможе дідусь. Дідусю, може, ви згадали?
Ну, це я вже згадав. Над землею вона росте. Гарні качани. І великі, і середні, і маленькі.
Молодець. Ось бачите, діти, як ми молодець, дідусь, як ми дідусю, фермеру, допомогли розібратися, що росте на городі зверху над землею, а що росте в землі. Сподобалося вам заняття? А наш дідусь, фермер малята, вам сподобався? Тож давайте разом з вами, дідусе фермеру, малятам скажемо домашнє завдання. Разом з батьками ви повинні продумати, Що готують із моркви, що готують з помідорчика, що готують з бурячка, що готують, дідусе?
З капусти,
Що там у вас іще є? І картопелька.
картопля
Ось так.
і баклажани.
І, надіш... і баклажани, і надішлете нам. А ми разом з дідусем-фермером подивимося і будемо милуватися тепер вами. На цьому наше заняття закінчилось. До нових зустрічей, малята. До побачення!
Щиро дякую вам, що зрозумів і побачив та запам'ятав, які овочі. Бо забув старенький, забув.